Особливості автокрісла Avova Sperber-Fix. Автокрісло універсальне, його можна використовувати від народження і до 105 см. Крісло відповідає європейському стандарту I-size, що означає, що проти руху автомобіля діти їздять до 15 місяців, а після 15 за рухом. Крісло можна обертати на 360 градусів, що забезпечує простоту установки і посадки дитини. Система iSIP – це інтегрована система захисту від бокових ударів, яка дозволяє зберегти життя дитини у критичній ситуації. Опорна нога – це третя точка опори для більшої безпеки під час перевертання автомобіля. А також це автокрісло має три положення спинки. Ергономічний підголівник виготовлений з високоякісної піни з ефектом пам'яті. Автокрісло компанії Avova пройшло найжорсткіші краш-тести, в тому числі незалежною європейською компанією ADAC, і отримало найкращі результати.